Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як я і обіцяв, штрафам. Штрафам Т Ц К. Я вже знімав відео, я там розміщую зверху, де я чітко зазначив, що в принципі в усіх штрафах Т Ц К поставлено вже крапка. Оці штрафи за повістки, за уточнення даних, за В Л К, вони всі є незаконними. І на саме Т Ц К покладається обов'язок довести, що вони не мали можливість отримати відповідні дані, як це прямо передбачено Кодексом України про адмінправопорушення. Ну зараз я вам більш детально про це розповім і про це чергове наше рішення, яким ми скасували штраф Т Ц К і, до речі, суд стягнув частину, правда, не повністю, але частину витрат на правову допомогу все одно стягнув. І так, поїхали. Перед тим, як я далі продовжу, ви будете слухати, я вас буду просити підпис-, підписатись на цей канал, підписатись на, ну, в Ютубі, в Тіктоці. Обов'язково перейдіть за посиланням в Ютубі під відео, в Тіктоці в шапці каналу, під-, е, підпишіться на Telegram, там я дам посилання на саме це рішення. І це дасть змогу значно, от саме ваші підписки, краще розвиватись каналу, поширювати це відео, більше, е, алгоритми і Тіктоку, і Ютуба розуміють, що людям це цікаво, і вони тоді краще поширюють це відео, щоб люди знали про свої права. Тому у вигляді вдячності буду просити вас підписатись, ну і поділитись відео зі своїми там друзями, яких також попросити підписатись на ці канали. І так, поїхали. Що ж у нас відбувається зі штрафами? В даному випадку це от такий стандартний штраф, коли особу доставляють Т Ц К, бувають такі випадки, не відразу мобілізують, пишуть, що от вона в розшуку, е, пишуть, що ніби там вона не з'явилася за повісткою і виписують їй штраф там сімнадцять тисяч гривень або двадцять п'ять тисяч гривень. Далі направляють на В Л К, поки особа проходить, там стягують, передають виконавчу службу для стягнення цих штрафів, якщо ви там е, погодили з ним. Ну, така досить неприємна ситуація. І от чергове рішення, яке ми отримали, я, як обіцяв, дам зверху посилання в Ютубі, ви зможете там в примітках подивитись на рішення, яким поставили крапку, тому що безпосередньо це вже був то, то апеляційний суд, це суд першої інстанції. Мова йшла про те, що в примітці до статті двісті десять КУпАП чітко зазначено, що у разі, якщо Міністерство оборони, ну, як держатель реєстру, має доступ до інших державних реєстрів баз даних, то норми статей от про ці штрафи не застосовуються. Штраф можна стягнути виключно тільки за втрату військово-облікового документу, то якщо це буде доведено. А штрафи за от, нез'явлення за повісткою, В Л К, там порушення от, мобілізаційного законодавства, порушення правил військового обліку, вони не застосовуються. При цьому обов'язок довести те, що немає доступу до тих даних, у зв'язку з чим вас було оштрафовано, має саме Т Ц К, так як це адміністративний процес. Тепер, що стосується конкретно цього рішення, в даному рішенні от особу доставили в Т Ц К, сказали, що ніби він не з'явився за повісткою і виписали штраф. До чого прийшов суд?
Особа ніяких повісток не отримувала, а Т Ц К безпосередньо не надала жодних доказів того, що ця повістка направлялася, що особа відмовилася її отримати, що особа там не знаходиться з такою адресою. От до цього і прийшло врешті-решт. Суд, не маючи цих доказів, а ці докази повинен був надати відповідач Т Ц К, скасував цей штраф і визнав необґрунтованою цю постанову і стягнув витрати на правову допомогу. Тому ще раз нагадую всім, якщо ви хочете боротись, то треба боротися, захищати свої права. Звичайно, можна говорити, що, знаєте, справа потопаючого – справа рук самого потопаючого, щоб самого собі там врятувати. Ну, на жаль, воно так і є. На жаль, правоохоронні органи, на жаль, органи правопорядку, в тому числі і В С П, Військова служба правопорядку, на жаль, не звертає увагу на ці масові скасування постанов Т Ц К, що призводить і до підриву довіри суспільства, і до стягнення тих же витрат на правову допомогу, судових зборів з Т Ц К, фактично пряме нанесення шкоди бюджету. Ну, я дуже сподіваюся, що врешті-решт до цього дійде і зрозуміють, що не штрафами треба боротися, а треба самостійно робити, безпосередньо вести ці бази, вести військовий облік і пояснювати людям необхідність захисту батьківщини, а також виконувати свої обов'язки перед цими людьми, які ризикують власним життям для захисту, а не штовхати їх для судових розглядів, судових позовів і захисту в судах своїх прав. Поки на цьому все. Саме рішення, яке я говорив, ви знайдете в мене в телеграм-каналі, тому переходьте в Ютубі під відео, в Тіктоці, шапці каналу, підписуйтесь і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!